Вітаю, друзі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме творчість видатного українського та світового генія Олександра Довженка. А в якості експерта і гостя ми запросили в цю студію людину, яка без перебільшення може вважатися одним з найбільших довженкознавців на Україні. Отже, вітайте, будь ласка, пана Сергія Тримбача, відомого кіносценариста та письменника, автора кількох знакових книг про Олександра Довженка, серед яких а, «Загибель богів», а, «Довженко без гриму» та Олександр Довженко «Фільми, малюнки, задуми», «Довженко і кіно двадцятого століття». Пане Сергію, а, кожен час, кожна епоха, кожне покоління любить дуже надягати певні ярлики, створювати певні а, штампи, а, узагальнювати, підлаштовувати а, таких людей, як Довженко, під себе, називати або ворогами, або друзями. Хто він є насправді? Яким є Довженко без гриму в світовому та в загальноукраїнському контексті сьогодення?
Ну, взагалі без гриму не обходиться. Коли от ми з вами, перш ніж сісти в ці крісла, пройшли гримерку. Так?
Так, погоджуся.
В житті ж ми з вами, ну, ми чоловіки, ясна річ, що жінки, то зрозуміло, що вони без гриму не обходяться. Чоловіки обходяться, але коли ми сідаємо проти камери, нас теж гримують. Так що, ну, а перед об'єктивом історії тим більше. Тут так чи інакше перемальовують, да, там кому хтось так, хтось так, хтось так, і нові епохи, нові пісні, нові потрактування великих постатей. І інтерес. Довженко, я вважаю, він по-новому, от перша стадія, ну, нового прочитання Довженка, вже посмертна, це, звичайно, шістдесятники. І це збіглося в часі, в шістдесят шостому році побачив світ п'ятий том п'ятитомника, де були вперше, по суті, так комплексно видруковані щоденники. Я пам'ятаю, що, ну, зрозуміло, що ні, там я брав участь от уже недавно, порівняно років вісім тому, разом з московськими архівістами, підготували щоденники вже все, що залишилось.
За виключенням тих, які він спалив в тридцять дев'ятому, да?
Це я відповідаю, що все, що залишилось, там надруковано.
А причому мовою оригіналу. Там, де українською, то українською, там, де російською, там російською. От, бо він двомовний щоденник. От, тому це неминуче. Да, для, для шістдесятників оце було відкриття. Е, що інший якийсь Довженко. Бо до того, що Довженко співець соціалістичної дійсності, співець комуністичних цінностей. До речі, я от днями перечитував щоденники іншого великого чоловіка Олеся Гончара, і він записує, що прийшов до нього один із таких прогресивних людей вже в дев'яності роки, на початку дев'яностих, і каже, допитувався в мене, а що справді Довженко вірив у комунізм? Каже, голубе, та й я ж вірив, сказав йому Олесь Гончар. Ми всі вірили. От розумієте, от уже шістдесятники, вони, їм навіть важко було це уявити, як це вірить у комунізм. Да? Хоч вони жили ще в тій епосі, але вже, вже по- по-іншому. А, проста річ, я завжди це не втомлююсь повторювати, що інтелектуали не тільки Радянського Союзу, ну в Радянському Союзі то здавалося, само собою, але Західна Європа, вся практично на вісімдесят відсотків інтелектуали були хто? Ліві. І це, тобто вони вважали, що оця дійсність навколишня, вона недосконала, і її треба змести з лиця землі.
Діві.
Бунюель, геній, режисер, що в мемуарах своїх пише, що я йшов вулицею Парижа і подумки піднімав в повітря всі оці палаци, все це. Ну, як писав, як співалося в пролетарському гімні, до основання, весь мир насиллям раз.
Ми розрушимо.
Тобто вони були ліві, вони вірили в комунізм, в соціалізм, в необхідність перетворення і благовісність перетворення. Тому думать, а в нас іноді вже зовсім інше, що це люди фальшивили. От прикидалися, Довженко прикидався, Гончар е, теж таємно ненавидів цю систему, а, значить, але було, була ненависть до системи теж, почитати досить і, і, і Гончара, і, і Довженка була. Але, але вони вірили в, в те, що не виходить на практиці багато, але вони вірили, що цей паровоз, цей поїзд викотився на правильну магістраль. І у Франції вірили, в Італії вірили, вірили, все це вірили. Тому це така реальність. І нагинати зараз Довженка і малювати його, що він насправді ненавидів і не вірив в комунізм, навіщо?
Але ж воював у лавах У Н Р.
Воював, воював. Так, а, а в У Н Р що там, не було соціалістів?
І штурмував арсенал з іншого боку, а потім зняв кіно з, з протилежного.
Хто ти? Петлюра, Петлюра і Винниченко, хто були за, за своїми...
Ліві.
Ну, отож, вони всі були ліві.
сто відсотків.
В тому ти... Інша річ, що вони були ліві за вільну Україну, але на, на базі якої політики, якої ідеології? Лівої ідеології, тобто справедливість. Це ж, до речі, звідки пішло? З Французької революції.
Ідеал, який там був? Король, закон, що там іще було? Тріо. На зміну прийшло, що справедливість, братерство, рівність.
Свобода, рівність, братерство. Да.
От що було. Тобто це звідти тяглося. І тому зараз перемальовувати це не, не, не треба. Вони, вони справді вірили. І Довженко в, після війни, вже на початку п'ятдесятих, як відомо, він, Довженко, почав їздити на будівництво Каховської ГЕС.
Да, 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 да.
І симптоматичний запис в щоденнику, що пройш... мимо мене пройшла зграйка дівчаток у червоних платячках. <clears throat> Я заплакав. Це, це йдуть люди нової комуністичної доби там, і так далі, з пафосом. Людина вірила, притом він бачив і той же щоденник наповнений і переповнений спостереженнями, що як все це страшно робиться, які ідіоти кругом дуже часто, особливо серед начальства. І, і все це. Але разом з тим, повторюю, але разом з тим, Микола Вінграновський, геніальний поет, не, не, не такий геніальний режисер, на жаль, хоча хто його знає, там якісь, це ж теж щось не вийшло, там не склалося, але, але геній за, за натуру. Він же на курсі цьому знаменитому Довженка був. Він мені казав кілька разів, каже, ви думаєте, ну як Микола Степанович казав, ви думаєте, що Олександр Петрович учив нас режисурі? Ні, він на своїх лекціях малював нам картини майбутнього комуністичного суспільства. Тобто, а Довженко вважав, що ремесло вчити не треба, тобто це не його завдання.
Це
Там подмастер'я ці там учили якимсь технічним. А він учив світогляду, він учив е, е, оці ідеології, е, ну, з його точки зору, ті, що відповідає якби магістралі розвитку е, людства.
геніально те, що а, фактично майже до тридцяти років він а, стояв надзвичайно далеко від е, кінематографу.
До тридцяти двох.
До тридцяти двох, да, будемо то, я, у-, уточнювати. А потім зробив кілька таких потужних вибухів, що <laughs> Чарлі Чаплін е, в, в, на весь голос заявив, у слов'янському світі немає більшого генія, тобто слов'янський світ подарував е, цивілізації лише Довженка. Крапка.
До речі, Довженко, от якщо порівнювати з іншими геніями радянського кіно, про Ейзенштейн, Ейзенштейн, правда, залишається. А от Пудовкін, який був проголошений генієм, його немає.
Немає.
Вертов, правда, залишається, але теж якось менше. А от Довженко, Залишає, ну, в першу чергу, земля. Ну, наприклад, Тарковський, так? Весь ранній Тарковський вийшов, виплив із дощу, з води цієї космічної е, Довженкової. Нея Марковна Зорка була така кінознавець московський. Мені не раз казала, вона добре знала і дружила з Тарковським. Вона казала, що Тарковський принаймні раз на рік е, е, велів заряджати землю Довженкову і дивився її. І казав, що время от времени он ронял голову на, в ладони и мучительно говорил, ну как, как он это делает? Ну, ну. І сам Тарковський же це визнавав вплив землі, саме землі. Він інші фільми, ну що почасти, інші на нього не впливали.
А Звенигора?
Не, не впливали, тому що там, там от Звенигора, до речі, це ж перший фільм Довженка, який, в якому є вже Довженко як автор оцей.
Довженко, да. Він же ж казав, що це моя палітра.
Так, і він, да, прейскурант можли, можливостей.
Прейскурант, вибачте, да.
Він справді представив. Але тоді, це ж, тоді ніхто не міг зрозуміти, що, що воно таке. І тоді ж повезли в Москву показати геніям, уже які відбулися. Ейзенштейн і Пудовкіну. Ейзенштейн залишив вже спогад про це, і він написав чесно, що я теж нічого не міг зрозуміти. Якась фігня. <laughs> Випливає хтось звідси, все. Але він написав, що единственное, что было понятно, что это очень талантливый человек. І друге, що він сказав, що это что-то гоголевское.
От так.
От. І, і Довженко, до речі, він же з Чернігівської губернії, а насправді корені в Полтавській землі. В, оцих, в оцьому Гоголі і Гоголівському. Його мрія, до речі, ще відомо, яка не реалізувалася, на жаль, це Тарас Бульба. От, і
Чому? Тому що Сталіну не подобалося.
ні, він уже запускався, запустився з фільму в сорок першому році. І тут бац, війна. До речі, Довженко, як відомо, у нього ж були великі пригоди після землі, після Івана тридцять другого року. Його, він стояв у, у списку на виліт, на арешт. Його чекала доля Леся Курбаса, Миколи Куліша і, і десятків, як відомо, печально відомих, трагічно відомих українських митців. Він там мав би бути. Але, ну, по-перше, Сталін, як відомо, дуже цінував і, треба сказати, любив кінематограф. А було любити за що? Як зшить було цю колосальну територію Е, чим зшить? Та ще й неграмотну територію. Люди ж були в основному то малограмотні. А, і тому кіно. Ну, але він, очевидно, ще й любив е, цей вид мистецтва.
Ну, я згадую про, Щор, про, про Щорса, що за перший тиждень передивилося кілька мільйонів людей по усьому Радянському Союзу.
Просто як фанат. Да. Це найуспішніше. Оце ж Сталін йому і замовив. Да, так вони, і, і знаючи це, Довженко і Солнцева, його дружина, їдуть на Кавказ і ховаються в санаторії там. Ну, сховатися, як можна було сховатися від спецслужб? Звичайно, це все...
Ще й на Кавказі.
Ну, так, якби як страус у пісок засунули цей чорноморський пісок голову, в сподіванні, а раптом пролетить. Так, до речі, багато хто тоді робив. З Москви, з Києва, ну, від столиць кудись туди. Я знаю кількох людей, які таким чином врятувалися. Вони якось, ну, от на всіх же не, всіх не упомниш ці, <laughs> значить, спецслужби. І от вони там, і тут їх Борис Шумяцький викликає в Москву. Борис Шумяцький, який тоді, так сказати, скажімо так, міністр кіно, називався він по-іншому, і обіцяє зустріч зі Сталіним. Причому він їм говорить, пише, що ні в коєму случае не заїжджайте в столицю, ні в Київ, ні в Харків. Прямиком. І в той же день чи наступного дня він влаштовує аудієнцію із Сталіним. Тобто, ну тут, очевидно, була гра. Тому що з одного боку людина знає, але ця гра, до речі, не стільки з Довженком була ж. Люди, так як Бажан, спав уже одягнутий в костюмі з чемайданчиком, бо чекав, що його арештують. Раптом відкриває вранці газету «Правда», а там указ про нагородження його орденом Леніна, бо він вітязя в тігровій шкурі переклав. Тобто судьба грає чоловіком, ну, в даній в ролі судьби товариш Сталін. Так і тут, вочевидь, було, що і це приголомшило Довженка. І тому він так, от, коли сьогодні розказують, що він там за Сталіна, а я б подивився б на вас це сьогодні, якби отак вас... А він як Карабас-Барабас, знаєте, оцих братін, е, то в вогоні, то, значить, взяв, а цього взяв та й витяг туди.
Ну, да.
От, і той, значить, ну, і ясно, що інстинктивно вже ти цьому, цій людині відданий.
Наскільки щирою була ця симпатія з боку Сталіна?
Е, ну, він розумів все-таки, що не, у Сталіна було, як відомо, багато страшних недоліків, але його за, за ідіота вважати явно не, нема підстав. Тобто він розумів, що ну що ти будеш на Дем'янах бідних далеко не поїдеш. Ну, середняків всяких там поетів і тому подібне.
Ну,
От, він розумів, що Довженко – це дуже крупний художник. І тому на таких, такі тебе, царя, батюшку, піднімуть, співають, під, підігріють якимось своїм світлом. світлом. І Довженко це розумів, що Берія дуже хотів його всіляко так, Довженко, не тільки Довженко. І коли Сталін помер, Довженко розпачливо записав в щоденнику: «Хто ж мене тепер захистить?» Бо він боявся, що буде е, тепер генсеком Берія, а це могло кінчитися для Довженка дуже погано. Так що на цьому все стояло, от, значною мірою. Але ж він наважився зробити Україну в вогні. Хоча, бачите, Україна в вогні кіноповість, яку він написав під час війни, як відомо. Але вона ж підтримувалася ким? Хрущовим. В першу чергу Хрущов, лідер, перший секретар Ц К Компартії України, керівник України, президент України, по суті справи, в сьогоднішньому розумінні. Він каже: молодець, давай, це то, що нужно, печатаємо і все. Ну, а там добра душа все-таки переправила цю, цей текст на гору. Прочитав Берія, прочитав потім і Сталін. І, і вони побачили, що этот товарищ Довженко, оказывается, которого мы считали преданным партии и правительству, а він, виявляється, український націоналіст. Він страждає із-за того, що Україна і українці затиснуті між двома цими імперіями і їхніми е, військами, і, і його душа кричить, і квилить. І особливо обурило е, Сталіна те, що Довженко, він так йому і сказав, то ви що, українських жінок жалієте? Тобто, а Довженко, до речі, він же епічний художник. Тобто він основна магістральна тема його фільмів – це зміни е, історії. Як вона міняється, як вона виробляється. А хто її продукував, хто її е, мотором був? Чоловіки, звичайно, де там жінки в ті часи, да, на десятому плані.
Ну да.
От. Тому е, для нього це жінки це були не в фокусі. І раптом вони потрапляють у фокус його уваги, цього епіка. І він розпачливо кричить, що жінки гинуть, діти гинуть. Якщо чоловіки гинуть, то ну, ну, вони самі себе там колошматять. Ну коли е, жінка гине, це значить гине ціла гілка. Е, все, це зрубали гілку. Е, а це дерево вже обчухране, і воно скоро завалиться, вся ця Україна до біса. Отже, що, і оце Сталіну страшно не сподобалось. Це, це, вони ж всі, до речі, були інтернаціоналісти, вони ж хотіли, як відомо, большевики російські, ну, російські в розумінні імперські, Вони ж хотіли, як відомо, зробити революцію не в отдельно взятой стране, а на всьому шарике. Ну, ну да.
Раздуть пожар.
Мы на зло всем буржуям мировой пожар раздули.
Да, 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 да.
Ну, не вийшло, не склалось, відклали тактично. Але, тобто вони були інтерна... інтернаціоналісти, тому це в них буржуазний націоналіст. Чому буржуазний? Тому що це от буржуї, вони ці, а буржуї це ж встромляють нам. І тому ти льєш мельницю, подлец, на, на млин буржуаз, буржуазії, імперіалізму.
Але, але як Сталін міг не помітити українськість Довженка в тому ж самому Щорсі? Там же ж безліч української тематики. Безліч.
Ха! Е, товариш Сталін навіть допомагав. Е, наприклад, Довженко в інтерв'ю одному говорить, що розказує, що Сталін його викликав і сказав, що він інтересувався роботою над Щорсом. Це ж він йому замовив про українського Чапаєва.
Ну да. Чапаєв, Чапаєв український.
Ну, щоб показати, що революція і громадянська війна не з неба північно впали, а от теж і знизу, із українського цього із українського болота теж тут люди росли, значить, виростали.
З народу, да, да, да.
От. Ну, от і Щорс знайшовся. І тому, і, і він, значить, інтересувався, як там, а пісні? Поют песни у вас? Да, товарищ Сталин, поют, конечно, украинские песни. А у вас есть пластинки с записями украинских песен? Да нет, товарищ Сталин, у меня даже патефона нет. Коли товариш Довженко прийшов додому, то він уражений і, ну, яка, яка, яке душевне, ну, до тебе от ставлення вождя. Стояв на столі патефон і стопочка платівок із записами українських пісень. Але тоді ж було так, що ти, оце ти етнічно українець, етнічно. Вареники, шаровари, вишиванки, борщ, сало і так далі. Дорогой чоловік, залишайся своїм салом і, і вишиванці, все. Ми, дивіться, в цих радянських фільмах до там, початку шістдесятих років колгоспники в вишиванках. Пожалуйста, дорогой друг, ми ж не проти. А от це основа. Але надбудова, надбудова, ідеологія там тільки імперська, комуністична і таке інше. І тому і товариш Сталін направляв його туди, от в цю, цю. Але от уже коли зайшлося про принципове, тут це ще добре, що він його не, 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 не послав.
Не стратив, да.
Ну, це вже кінець війни був, все-таки він <clears throat> Зрозумів, що краще його так опустити, і хай там... А він, до речі, Сталін же кілька разів його викликав на прогулянки Москвою. Це теж відомо, відомий факт. Тобто він настільки був наближений, що нічні, нічні, ну, вдень.
Нічні оці знамениті, да, да.
А вночі е, мені розказував перший, мені Олесь Гончар колись про це розказував. Він, більше того, Гончар написав колись навіть новелу «Двоє вночі». В шістдесят третьому році було, було набрано, в шістдесят третьому е, було набрано вже це оповідання в літературній Україні. І Олесь Терентьєвич розказав, що каже, і ми тут з Валею, з дружиною пішли в гості до одного письменника. Тут. І я похвалився, що, каже, вранці мені дзвонять, що розсипали. Ну, хтось, тоді ж стукачі були на кожному кроці. От, навіть тоді, в шістдесят третьому році, це було небажано, що товариш Сталін з кимсь Довженком там гуляли з художником. Ну, що то там вже з інших було міркування, але, але, але ні. Да, і розказував мені Григорій Зельдович, редактор, який добре знав Довженка, що Довженко їм розказував все це, що коли вони йшли Москвою, то тільки там десь на горі тіні. Ну, ясно, що все це було чеплення і так далі. І от оцей, тобто Сталін був впевнений в Довженкові, що це свій чоловік. І раптом він його так підвів, виявився націоналістом українським.
Люб... Підвів любов'ю до своєї землі, до свого народу, підвів.
Так. І Довженко е, покарав, е, вибачте, Сталін покарав його чим? Він відлучив його від тіла. Довженко писав йому, намагався переконати, просив про аудієнцію, я вам все об'ясню, все розкажу. Ні, ні слова в відповідь. І Сталін, він все-таки був психолог, він розумів, що для Довженка це, це страшніший удар, ніж би він там десь був у таборах. Ми, ми попросили, замовили тобі дати таку картинку.
Агітку.
Агітку, так, агітфільм тоді було таке жанрове визначення. Ти що нам показав? І це правда, що а ти нам показав грудастих цих жінок, цих українок, які там перше здоров'я, це, ну, ну, самі. А ти показав землю, яка ж репається від врожаю. Ти показав дерева, які від, е, ледь не падають під вагою плодів. Тобто ти показав довершений, ідеальний космос, який не потребує якихось перемін. А у нас що, така ідеологія? Нічого не мінять чи що? І його ж там, що він і пантеїст, що він біологіст, що він це співець природи досконалої. Ну там ще був <coughs> Данило Демуцький, оператор за камерою, там це його ще провина, ну, в лапках провина.
Провина в хорошому сенсі розуміння.
Да, він любив страшенно, і як фотограф, і як кінооператор цю українську саме природу.
Але менше з тим, Саме цей твір увійшов в десятку, мені здається, я в дванадцятку найвизначніших витворів
Дванадцятку. Ну, в п'ятдесят восьмому році. З тих пір ясно, що помінялось багато чого, але земля залишається в святцях.
назавжди. Да. І, суто кажучи, ми навіть собі не можемо уявити, скільком митцям він дав імпульс, в тому числі з, із когорти українського поетичного кіно.
Ну, і з західного кіно теж багато.
І західного, і вітчизняного. До речі, до речі, сам Довженко яку зі своїх кінострічок оцінював найвище? Чи він казав десь про це?
Ну, я, ну, я, судячи по деяких ремарках, то все-таки він розумів, що краще в нього це, оця трилогія. А це трилогія, по суті справи, бо вона поєднана навіть героєм, якого грає Василь Свашенко. Це «Звенигора», «Арсенал» і «Земля». Тобто це трилогія про цю події, про цей злам історичний і про те, як, як йшла історія України і куди вона прийшла. Бо все, що було потім, він, він же от вже по війні, після цієї історії страшної з Україною в вогні, він не раз в щоденнику записує, що дух творчості мене полишив, що в мені залишились якісь ці канцеляри там і, і все інше. Ну, правда, бачите, разом з тим він написав таке «Зачаровану Десну».
Значить, не полишив.
Значить, все-таки, ну, але, але, але важко було, все-таки крила поламані. І чого, до речі, він під час війни вирішив, що я більше не буду знімати кіно, я буду писати. Тому що, ну, скільки тут всього, скільки над тобою висять е- і цензорів в тому числі, що це страшне.
Я думаю, що все ж таки е- з головним завданням е- свого життя Олександр Довженко впорався повною мірою. Людині дається від Бога талант, людині дається від Бога якесь таке призначення, якийсь шлях. І даються важкі обставини. Він жив в надзвичайно важких обставинах, в епоху таку, таких перемін, що важко собі і уявити. Він перебував поруч з людиною, яка знищила мільйони. І все ж таки, незважаючи на оці всі злами, він зміг сказати слово, і слово такої потуги, такої ваги, що його відлуння триває по сьогодні і триватиме надалі, я так думаю. І переконатися в цьому допоміг нам е, наш сьогоднішній гість, пан Сергій Тримбач, е, екс-голова Національної спілки кінематографістів України. Ну а мені лишається тільки е, згадати, що це було «Джерело мистецтв». Провів його я, Микола Лисенко, і до наступних зустрічей.